Ну що, сьогодні сьомий день пуджі. Розказую про свої, що зі мною відбувається. Кожен день відбувається трансформація на енергетичному рівні і, звичайно, на фізичному. <clears throat> Горлишко в мене ще так і болить, але цілу ніч в мене був дуже сильний кашель. Тобто, щоб ви розуміли, кашель прям з мене виходило все, що можна тільки. Такими прям, знаєте, сухий кашель, коли він раз за разом. І саме цікаве, що я хочу сказати, що точно такий самий кашель сьогодні вночі був і в мого сина, йому 16 років, і, звичайно, що він знаходиться разом зі мною в одному полі. І, відповідно, що якісь трансформації відбуваються і в нього. Так, горло ще в мене болить. Але пуджа продовжується. І саме цікаве, сьогодні в телеграм-каналі там буде продовження, якщо закінчиться ця. Сьогодні пуджа сьомий день, і вона про зняття обтяжень. Тобто сьогодні будуть зніматися кандали, які ми колись на енергетичному рівні в прошлих своїх перевтіленнях, родових програмах давали якісь обіцянки. Це наші обіцянки, коли ми клялися, божилися, що ми цього робити не будемо для себе або для когось, а можливо когось проклинали, що ми ніколи не допустимо такої ситуації, як в когось. І щоб ви зрозуміли, на енергетичному рівні ці обіцянки виглядають як кандали. У нашому житті, коли ми бачимо вага, набряки, які передаються, і ви нічого роками не можете з ними зробити, людина може бути навіть худенькою, але в неї набряки на лиці весь час, і вони не проходять. Коли людина просто йде, півгодини пройшла, вроді би і здоров'я нічого, але в неї їй тяжко йти. Так ось сьогоднішній день якраз зняття і спалювання цих програм, коли людина щоб вона знайшла свої крила. Про що це говорить? Тому що сьогодні якраз оце все буде спалюватися і зніматися. Ці програми, якщо вони знімаються з мене, то відповідно я можу їх потім бачити і у вас. І мені буде доступніше їх зняти у вас. Таким чином, що робиться? Я коли звільняюся від цих програм, відповідно, я можу їх лікувати у вас. Так працюють цілителі, щоб ви зрозуміли. І <clears throat> ви повинні знати, що в нас у всіх до того, як ми стали такими матеріальними, в нас у всіх були крила. Ці крила на протязі того життя, на протязі тих життів, які в нас були, коли ми давали собі такі обіцянки, що Я не буду там предавати сама себе, я ніколи так не зроблю. А таких обіцянок ми за своє життя даємо дуже багато. В цьому житті як воно може проявлятися? Проявляється в тому, що людина не може знайти пари, не може народити дитину навіть, тому що десь у тому житті вона сказала, або раніше собі сказала, я не буду такою, як моя мама, я не буду так само поводитись, як вона поводиться зі мною. Дуже часто, між іншим, в сесіях якраз оця тема, і в кого особливо немає дітей, це якраз тому, що десь в якийсь момент ваших таких стресів, коли вам було дуже погано, ви самі собі заборонили бути мамою, щоб ви зрозуміли. І, звичайно, що воно зараз на тонкому плані є як кандали. Що б ви не хотіли, ви здорові, з вами все добре, але народити дитину ви не можете. Так само, коли шукають пару, коли людину обезцінювали, і вона десь в якомусь пориві, там мама чи ще, або бачили, що маму, тато обіцяв. Звичайно, що робилося? Дитина могла прийняти це, що я ніколи так не буду жити з такою людиною, як цей чоловік, як мій батько. Насправді, потім вона абсолютно вибирає точно собі такого самого чоловіка, або повну противагу, де вона буде зовсім керувати цим чоловіком, щоб ви зрозуміли. Так працює це все. І що я повинна сказати? <clears throat> То ось отакі програми, які в нас є в цьому нашому житті, це лишня вага, це набряки, які є, це такий тяжкий тягар на тонкому плані, це ваші кандали. І, звичайно, <clears throat> що ці кандали не дають вам рухатися вперед. Тому моя задача, звичайно, зняти з себе ці кандали. І вони знімаються, і так само потім знімати ще глибше ці кандали з вами, бачити їх на тонкому плані, коли вони були зроблені. Тому дуже рада, що я тут, що я працюю з цим. Пуджа продовжується, трансформації продовжується, моє фізичне тіло змінюється. І я думаю, що ви бачите цей блиск в очах, який є, що він є якраз отим самим баченням, що я хочу знайти свої крила. І мої крила вже до мене приростають фактично. Тому, якщо ви хочете, щоб я так само зняла ваші кандали, щоб ви скоріше прийшли до своїх крил, якраз моя робота і заключається в цьому. Знімати ваші кандали. Ваші кандали – це стреси, це образи, це злості, це все те, що ви несете в собі важким тягарем. Від чого ви захищаєтеся? Це ваша вага, тому що я захищаюся. По психосоматиці ваша вага – це захист свого тіла. Я буду робити, от я захищуся вагою, щоб мене бачили, що мене не можна ображати, що мене це... Тобто, колись людина отримала таку сильну-сильну образу настільки сильно, що вона вирішила захищатися. І тіло це транслює: я буду захищатися. Так працює Всесвіт. Тому моя задача, я хочу вас, ну, хочу, щоб ви так само, як я, відкривали своє серце. Я хочу, щоб ви ставали такими справжніми, такими, як ви є. Тому що ви народжені душею, ви така сама душа, як і я. Ви така сама, такий самий дух, як і є. Зрозумійте, істина вся у вас, вона тільки в вашій голові, істина захована у вас всередині. Давайте разом її знайдемо.